Своя програма підготовки напередодні матчу була на стадіоні «Ювілейний». Тут працювали усі служби, а найбільша увага до серця арени – газону. І з ним, зізнаються, не все гладко.
Тільки локальні ці місця ми підсівали. А кожен сезон так потрібно його підсівати повністю. Це двісті кілограм, двісті двадцять трави, для того, щоб він був густий, відповідав густоті і якості.
Арбітра Роману Калиту із Сумами пов'язала якась вища сила. Кіровоградський рефері обслуговував другий матч біло-синьої команди поспіль. Схоже, навіть футболістів місцевих встиг вивчити. А от харків'яни початок гри провалили. Геліос дав сумським лідерам безліч простору. Ось Єрмаченко після скидки Брікнера пробиває у голкіпера. Усі схопилися за голови. Ярошенко ж тільки заспокоїв.
Мастерства не хватило или оценки голевой ситуации. Ну, это и есть мастерство.
Далі більше. На екваторі тайму барський подарунок господарям робить харків'янин Дмитро Сартіна. Гребенюк із Лебеденком залишають з бубликом голкіпера. Трибуни вже святкують гол, але останній захисник сонячних виносить м'яча з лінії вже порожніх воріт.
Это технически как бы надо решать все, но не получилось. Может, где-то не повезло, может, в силу каких-то еще обстоятельств. Ну, пытались все сделать.
Не тільки захист е, виновен, скажімо так, цих, а і вся команда взагалі. Ні, я це все-таки звертав увагу, що це початок сезону.
Не безгрішною була й оборона Сум. Це вже кадри другого тайму. Медведєв махнув повз м'яч, а харків'янин Кравченко подумки подякував і вийшов на побачення із Литвиненком. Сумський голкіпер героїчно врятував.
Герой вся команда, но не получилось выиграть, очень жаль. Но мы будем стремиться побеждать в каждом матче.
Сухі нулі у зовсім не сумному матчі. І Суми починають чемпіонат двома нічийними результатами. Дмитро Шпірко та команда С Т С.